Всім привіт. Іду давати рибі їсти. Давати рибі їсти буду пшеницю замочену. Замочену обичну в воді пшениця, яка постояла 2 дні. Та й дати рибі їсти. Так. Маленької риби не видно, а так обично маленька риба вже під берегом, де даю рибі їсти, стоїть. Я вже, до речі, построїв таку кладку, щоб видавати рибі їсти. Так. Риба ще не все з'їла, доїдає те вчорашнє, що давав. О, рибка вже пригає. Ну як, невелика, а маленька риба. Малесенький карась. Пліточка пригає. Я буду йти і сипати помаленьку. Що риба хоче їсти. Так. Вона пригає. Так, беремо таку жменю і таку туди. Жменю і туди. Скрізь по всіх місцях, і тако під берегом. Скрізь викидати її. Вона його скрізь з'їсть. Тако і туди. Ой, туди воно не летить. Більшість під берегом. Так. Кину зараз їсти їй. Так, зараз я її кину та й вам покажу. Видав я вже рибі їсти. Уже такий туманчик появився в воді. Відерко пусте. І ще обично я роблю отакого. Беру, типа, набираю у відро воду і тако виливаю.
І виливаю, даю рибі кислород. І тако 10 відер. Так, зараз я потрошки вже буду давати. Зараз я надам, а то неудобно знімати і давати, надам та й потім включусь. Опа-на. Ого, як хитається кладка. Ще можна впасти. Давайте я включусь. Все, я вже напустив їй кислороду. Фух, тепер підійду, посидю, просто подивлюсь, як підпливе маленька риба і почне їсти. Фуй. Відра тяжкі трохи. Уже видно, як якась риба ондориє, вже таке темне облако намулує болото. Але ще не видно маленької риби, яка підплила їсти. Якісь листки падають. О, рибка вже маленька їсть, вже видно. Будемо сидіти тихенько, щоб засікти хоч якусь рибину. Тако, як придивитися, то видно, що там сверкає так риба, коли боком перевертається, їсть, то видно, як сверкає. А так ще поки не видно. Я їй обично дерть даю, але пшениця ж лучше. Пшениця вона більша, та й з'їла дві пшениці та й наїлась, а дертьою з'їла з пару дерть цих. Ну, з'їла пару пшениць і не наїлася. Не видно поки.
Щось не показується риба. Вчора я сидів, то показувалася. Але вчора і вода була чистіша. А сьогодні якась вона прям болотна така. Болотна. А вчора прям тако видно було, як вона їсть. Всякі опілочки, які падають на землю. З верха падають на дно. Вона збирала їх. А щас не видно. Десь нема риби, а риба десь їсть там на дні і не видно її. Ну, там уже їсть, бо там бульки такі, бульки. І тут їсть, тільки її не видно. Обично вона скидається на цьому місці, туди я кинув їсти. А зараз не скидається. Боїться камери, он да там їсть. Щось не видно. Зараз я піду покажу вам той ставок, наверно, який я спустив і виловив звідти всю рибу. Хто хоче подивитися, стільки риби я виловив, ось до таку стежку витоптав. Переходьте в лічне, типа в лічність в YouTube, там побачите. Там фотографії я виклав. Ось залишилося лише таке болото. Глибина тут аж по шию. Ну, почти по шию. Ось тут така дамба. І по шию глибина. Ну, по шию оцього достка. А це тут так нижче трошки по груди. Тут в цьому болоті ще є риба. В цьому болоті ще є карасик маленький і синька. А основну рибу всю я виловив. У дамбі водичка трошки протікає. Звісно, очерет аж вищий мене. Так. Нічого тут не помінялося. Тут чуть жабу не зловив. Так, цим я набираю воду, щоб замочити пшеницю.
Так, якщо там глибина мені по груди, то тут глибина теж мені по груди. Тут водичка теж просочується водичка. Так. Але тут вода. Там сухо, тут вода, та й тут глибоко. Кинути очерету, може, якийсь амур буде їсти. Ще не видно поки що, що щось скидається. Якась риба. О, там, де вже булькає, булькає. Так. Наверно, буду йти додому. Що робити? Нема що робити. Опа, на, жаба сплигла, злякалася і втекла. Буду йти додому. Всім пока. Кому нравится, підписка, лайк. Пишіть в коментарі, що лучше давати рибі їсти. Варену пшеницю чи замочену у воді, чи суху, чи дерть лучше давати. Всім пока.